Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні я розповім про Hoppscotch. Hoppscotch – це надзвичайно популярна open-source екосистема для розробки A P I, що стрімко набирає обертів як потужна альтернатива комерційним рішенням, таким як Postman та Insomnia. З понад сімдесятьма чотирма тисячами зірок на GitHub цей репозиторій, написаний переважно на TypeScript, демонструє величезну довіру та підтримку спільноти розробників. Він не просто дозволяє тестувати A P I, а надає комплексний інструментарій для повноцінного життєвого циклу A P I розробки. Основні функції Hoppscotch вражають своєю шириною та глибиною. Він підтримує широкий спектр протоколів, включаючи традиційні H T T P методи GET, POST, PUT, DELETE, PATCH та інші, а також сучасні підходи, такі як WebSocket, Socket точка I O та M Q T T. Особливу увагу приділено підтримці GraphQL, що дозволяє легко встановлювати кінцеві точки, отримувати схеми та виконувати складні запити. Для ефективної роботи з запитами доступні налаштування авторизації None, Basic, Bearer Token, OAuth два нуль, O I D C, заголовки, параметри та різноманітні формати тіла запиту FormData, JSON, RAW. Що ж робить Hoppscotch таким унікальним та популярним? По-перше, це його відкритий вихідний код, що гарантує прозорість, безпеку та активну участь спільноти у його розвитку. По-друге, це його фокус на продуктивності та зручності. Він легкий, швидкий та оптимізований для ефективної роботи завдяки мінімалістичному інтерфейсу, підтримці P W A, прогресивного веб-додатку для офлайн режиму та низького споживання ресурсів. По-третє, Hoppscotch вирішує одну з найпоширеніших проблем у веб-розробці – Cross-Origin Resource Sharing – CORS, за допомогою вбудованого проксі та розширень для браузерів, дозволяючи безперешкодно тестувати A P I. Цей проект буде корисним широкому колу фахівців. Розробники бекенду та фронтенду знайдуть у ньому незамінного помічника для швидкого тестування, налагодження та взаємодії з A P I. Команди розробників оцінять функції для співпраці, такі як створення команд, спільні колекції, рольовий контроль доступу та синхронізація даних у хмарі. Адміністратори A P I та DevOps-інженери зможуть автоматизувати тестування за допомогою Pre-Request Scripts та Post-Request Tests, а також керування змінними середовища за допомогою Environments. Ключові функції, такі як універсальна підтримка протоколів, потужні можливості для спільної роботи, розширені функції тестування та зручні інструменти для вирішення проблем з CORS, роблять Hoppscotch must-have інструментом для будь-кого, хто працює з A P I. Якщо вам сподобався огляд, не забудьте поставити лайк, залишити коментар та підписатися на канал Мозок в Хмарі, щоб не пропустити нові огляди.